А тепер ми дізнаємося, що ж трапилося того вечора, коли падав лапатий сніг. Стевко Вус лежав у нетопленій хаті. До нього прийшов Юлько Ващук і сказав, що треба декого провчити. Стевко не хотів ув'язуватися у незрозумілу справу і дав адресу Лопуха. Та коли Юлько виходив з дому, то Стевко спитав, кого ж він хоче провчити. Юлько розповів, що це Славко Беркута, той юнак, що пожалів сороку. Пізніше Стевко дуже пошкодував, що дав адресу Лопуха, але змінити вже нічого не можна було. На дворі сніжило. Троє хлопців вийшли з гастроному з пляшкою вина. Коли жінка в дитячій кімнаті міліції запитала прізвище Юлька, то він представився – Славко Беркута. А коли ж у школі працівниця міліції подивилася в зал, Юлько Ващук схилився зав'язувати шнурок і зав'язував його довго, поки жінка не сіла.